Байковецька об'єднана територіальна громада – одна з перших і найуспішніших О Т Г Тернопільщини, створена в рамках децентралізаційної реформи. Її адміністративний центр – село Байківці. До складу громади увійшли кілька населених пунктів, які об'єдналися задля спільного розвитку, оновлення інфраструктури, якісної освіти та підвищення рівня життя мешканців. Байковецька громада заслужено вважається прикладом ефективного управління на місцевому рівні. Вона відома активною участю у міжнародних проєктах, раціональним використанням ресурсів і постійною турботою про соціальний захист людей. Тут дбають про молодь, підтримують культурні ініціативи і екологічні проєкти. Байковецька громада є яскравим прикладом того, як на місцях можна будувати сильне, відповідальне та сучасне самоврядування. Мешканці Байковецької громади не чекають, поки хтось прийде і розв'яже їх проблеми, а віддають перевагу активним діям. Це стосується і такого актуального для громади питання, як допомога армії.
Мене звати Надія, прізвище Олександрова, засновниця такого громадського руху «Лікарняна банда». На іпподромі супроводжую ветеранів і діючих військових після поранення з однієї нашої тернопільської лікарні. Їм цікаво познайомитися з такими величними тваринами, як коні, побути у товаристві, поспілкуватися з ветеранами і з діючими військовослужбовцями, так як за часто, перебуваючи в різних корпусах, хлопці навіть не знають, що вони практично з одного регіону родом, чи вони практично з одного підрозділу. Тобто це такий момент спілкування, знайомство з волонтерами, дозвілля. Сьогодні в більшості в лікарні вільний день. Неділя, там, крім перев'язок, як таких маніпуляцій медичних у них немає, тобто погоджено з медперсоналом, узгоджено години. Я думаю, що їм сподобається. Можливості спілкування, крім катання верхи, я думаю, що це є просто доторк до тварини, просто відчувати імпульси от від шкіри, від, відчувати, як тварина дихає, дивитися на погляд тварини, годувати, годувати тварину. Тому що ну, коні насправді вони величні і вони доволі розумні, у них рівень інтелекту доволі високий. Тобто кінь бачить його невпевненість чи навпаки бачить зацікавленість.
Мене звати Ольга Караванська, я завідувач сільського клубу села Шляхтинці. З двадцять третього року, фактично з початку року, бо це був перший день якраз першого січня, коли ми приїхали до шпиталю в Тернополі. І почалася з того наша така робота волонтерів в плані закриття потреб поранених. На початку от двадцять третього року, першого січня, коли ми зустрілися в лікарні з дівчатами, у нас був такий кістяк, вісім чоловік фактично, таких основних людей, які з того дня систематично приходили і старалися закривати потреби усіх наших хлопців. Починалося з того, з елементарного, це одяг, тому що бувало таке, що хлопців привозили без належного одягу, тобто як забрали з шпиталю десь чи в Харкові, чи в Дніпрі, відповідно з передової їх теж привозили, в залежності від поранення. От, то це були такі е, самі звичайні необхідні речі, це одяг, це білизна спідня, це якийсь теплий одяг в залежності від пори року. От, тоді вже були потреби, наприклад, в ліках, бо були військові, які мали, наприклад, хвороби ще до війни, з таким якби накопиченням якихось незнайомих емоцій і нервові зриви, вони якби назовні витягали ті хвороби, які десь сиділи тихенько, і тому приходилося закривати ці потреби. Також, якщо потрібно було протезування, ми шукали з дівчатами, де хто може допомогти. Ну і взагалі такі різні моменти, коли ми зрозуміли десь якийсь момент, що окрім лікування їм потрібно ще таке ментальне здоров'я покращувати, то це була допомога і в пошуку вправних психологів. І ми потім вирішили, що найкращий психолог – це спілкування без якихось напружень, це спілкування в колі в такому дружньому. І ми почали організовувати для них виїзди на риболовлю, на відпочинок десь на природі. Коли приїздили дружини з дітьми, то ми вже старалися якби такими сімейними вилазками їх тішити. І до сьогодні фактично ми це продовжуємо, але це вже наросло так більш якби глобально набрало тих напрямків допомоги, бо є хлопці, які залишаються, хто втратив житло десь на сході, вони залишаються тут, в Тернополі, стараємося шукати їм якесь житло для родин вже, щоб допомогли. Також є ті, які повертаються знову ж таки на фронт після поранень. У нас є дуже багато таких цікавих історій, і ми їм допомагаємо вже там на фронті. От недавно ми автівку придбали для підрозділу одного з таких військових.
Ну, вперше, з чим ми стикнулися взагалі, коли почали ходити у шпиталь, це були такі військові, які були закриті. Вони не хотіли спілкуватися, і було таке, в нас такий був хлопець, він сам з Одеси, що він десь півроку ми приходили, він бачив, що ми не просто прийшли, там принесли печенюшки і повернулися додому, що ми це робимо систематично. І вже десь через півроку, мабуть, що він почав трошки до нас якби відкривати своє серце, як я кажу. Виявилося, що він сирота, у нього в Одесі немає родини, бо давно помирали. Його травма дитяча життєва наклалася на оця війна, і це все. Він трошечки почав розкриватися. Терапія малюванням, до речі, дуже допомогла, тому що він ніколи не малював і відмовлявся йти. Але коли прийшли там дівчата, принесли вже рисунки, тоді цей хлопець розкрився, як він почав малювати, дуже класні малюнки, і в нас таких є випадків багато. Те, що можна було проводити в лікарні, це були е, такі майстер-класи по живопису, по оздобленню там різних деко- декорацій до Нового року, тобто в залежності від е, пори року е, робили. Також є у нас риболовля. Ми організовували класний такий футбольний матч між командою Тернопільською і ветеранами. І було дуже круто, там хлопці були дуже задоволені, навіть були такі, що вже рука там на цьому апараті, а він можна, я вийду там на поле, бодай разок копну. Ну, тобто от ці емоції, вони самі цінні, тому що вони, в принципі, також лікують. Ті, хто пройшли оці непрості дні, місяці, роки на війні, у тих людей дуже загострене відчуття і справедливості, і відчуття взагалі відношення їх до людей. І не раз от виникає таке питання, навчіть нас, як ми маємо спілкуватися з тими людьми. То я завжди говорила і кажу далі, просто треба бути собою. От якщо ти хочеш допомогти, просто роби. Людина, яка буде поряд і яка потребує тої допомоги, вона буде відчувати це. Люди мають розуміти і знати, що у нас війна, і ця війна стосується кожного. Це війна всієї громади, і якщо ми хочемо бути не просто народом, а нацією, то ми маємо розуміти, що ми тільки разом зможемо подолати все і там на полі бою, і тут в тилу. Це у нас тренуються військові, хлопці, які вже демобілізовані після поранень, які вже не йдуть воювати, але вони вирішили для себе зорганізувати таку терапію. Вони зробили це самотужки, за що їм велика повага, і знайшли себе в музиці. Це гурт «Сталь». Вони тренуються майже кожного дня. От їхній наполегливості треба позаздрити. Вони дуже великі молодці, і я тішуся, що саме в нас в ветеранському просторі, в нашому клубі, вони знайшли те місце, де можуть робити класну музику, і де можуть тренуватися і відпочивати душею.
Пісня називається «Сяйво, сяйво твоєї душі».
Сяйво твоєї душі так потрібно мені, як світло в твоєму вікні, серце гріє мені, знаю, через скільки пройшли, вітер мете пустоту, ночами не спиться мені, тіло в холоднім поту. Але я прагну переродження, не стати на ті помилки, що спричинили моє самознищення, не дали себе зберегти, не дали себе зберегти. Те, що зараз мені вже не потрібно тобі, як попіл після вогню, біль відчуваю свою, не хочеться більше страждань, бо вірю я в силу інь-янь, ночами не спиться мені, серце в холоднім вогні, але я прагну переродження, не стати на ті помилки, що спричинили моє самознищення, не дали себе зберегти, не дали себе зберегти.